Всім привіт, друзі, всіх вітаю. Люди мене питають вже в коментарях, чому немає ніяких підбірок е, книжок тематичних, тому я вирішив е, цю ситуацію дещо виправити і сьогодні підготував для вас, я сподіваюся, цікаву тему. Це я підготував підбірку від себе книжок, які можуть вас врятувати, ну, врятувати ваш настрій, можливо, навіть вас врятувати у погані часи. Звичайно, це може звучати якось банально і тупо, типу книжки врятують вас у погані часи. В принципі, будь-яка книжка може і без підбірки, так, відволікти вас від тих чи інших подій в житті. Але я вирішив саме так тематично взяти підбірку. Ну, я думаю, ви зараз все зрозумієте, я підібрав різні жанри книжок, тому не будемо зволікати, будемо починати. По традиції, перед тим, як розпочати про щось розповідати, я хочу вас попрохати поставити вподобайку мені, залишити якийсь, можливо, коментар і тих, хто не підписаний, будь ласка, підтримайте мене підпискою. Також це вам допоможе не пропускати наступні мої відео. А тепер вже точно, поїхали! Отже, перші мої книжки, які я буду рекомендувати, це ті книжки, які допоможуть, так би мовити, вишибати клин клином. Поганий настрій ваш, погану ситуацію, можливо, вашу життєву, не менш поганими, можливо, або мрачними якимись ситуаціями саме в книжках. Дивіться, я підібрав декілька книжок, але це просто як приклад. Тобто ви повинні розуміти, що таких книжок може бути безліч на схожу тематику, тому це просто йде як приклад, а далі людина, звичайно, може обирати сама, яку книжку буде читати в, в, в схожих жанрах, так? От тому перша книжка, моя рекомендація, якщо у вас все погано по життю, от, наприклад, як у нас, в принципі, у всіх зараз, так, війна на дворі, можливо, у декого ще якась ще більш погана ситуація, тому тут е, Кнут Гамсун «Голод», я рекомендую книжку. Е, для такого також настрою, якщо вам хочеться також якогось мрачняка життєвого почитати. Е, тут злидні героя, тут він бідняк-бідняк, прям, е, прям жесть який бідняк, він навіть тут в книжці, головний герой, здається, це в цій книжці, тому що я давно її читав, він носить з собою, здається, каміння таке, всілякі такі мілкі камінці, і він їх, вибачайте за слово, так, обсасує, можна так сказати, щоб не бути голодним. Тобто настільки він в злиднях. Роман цей розповідає нам про письменника недолугого такого, який коли-неколи щось видає, у нього є єдиний пензлик, який сточується з часом, він пише якихось писюльки на якихось аркушах, іноді його видають, іноді ні. От, але він тиняється і, в принципі, злидарює постійно, тому що він така творча особистість, звичайно, він не хоче працювати на якійсь іншій роботі. Я вже погано е, сюжет пам'ятаю, але пам'ятаю вайб цієї книги, це дійсно, ну, вайб таких прям злиднів-злиднів. Тому якщо у вас в житті не те, що прям злидні, не хочу так сказати, так, але просто такий настрій поганий, що все, е, валиться з рук. Тобто, можливо, вам здасться, що у людей буває і гірша ситуація, ніж у вас. Так, наступна книга також з цієї е, версії, цієї рубрики, так, це «Дорога» Кормака Маккарті, я її також давненько читав, але тут у нас постапокаліпсис. Тут е, чоловік вижив зі своїм сином, навколо е, якась розруха, постапокаліпсис. Незрозуміло, до речі, від чого, що відбулося в цьому світі, але вижило небагато людей. І от е, чоловік повинен з місця А в місце Б прийти зі своїм сином. Я не пам'ятаю вже, куди, куди вони йдуть, прямують. Але ця книга може вам показати, як людина в поганих умовах життєвих, ну, нібито вже все втрачено, е, нібито вже і цивілізації немає як такової, але е, як там батько може навчати все ж таки сина бути людиною е, в широкому смислі цього слова, так, в широкому розумінні, в якоїсь честі, можливо, там, гордості. Ну, просто батько може дати добрі настанови навіть в такий поганий час. Ну і ви будете в цій книзі разом з головними героями проходити, звичайно, якісь негаразди, у них будуть траплятися якісь перепони на їх шляху. От, і також на прикладі них можна побачити, що у людей може бути гірша ситуація, ніж у нас, тому це може навіть просто дати вам наснаги, е, в принципі, боротися за своє якесь місце під сонцем. Так? От е, таку книгу я також рекомендую. Наступний блок книжок, які вас можуть підтримати в поганий час, це нонфікшн. Нонфікшн, е, можна сказати, такий навколо езотеричний, е, навколо філософський якийсь нонфікшн, можливо, якийсь психологічний нонфікшн. Ну, я тут декілька прикладів взяв, також тут наведу, можливо, е, картинки книжок, які я читав. Дивіться, я на своєму прикладі скажу, що мене в свій час, та й в цей час також може е, надихати на життя, щось якісь я інсайди ловлю з книжок. Мій, одна з найулюблених книжок — це «Так говорив Заратустра» Ніцше. Тут буде картиночка, так. Також мені подобається «Знання стоїків», це мож, можете почитати Марка Аврелія або Сенеку. От, діалоги наодинці з собою є Марка Аврелія, наприклад. От, ну, а взагалі, от у мене, наприклад, є так для початківців, так, хто ще, ну, не дуже хоче прям в якусь філософію встрявати. Ну, от є, наприклад, «Японське мистецтво проживати незабутні моменти». Колись я покупав цю книжку. Дивіться, ці книжки, вони легкі, це такий нонфікшн для всіх, можна сказати, і вони, в принципі, ґрунтують свої думки на більш догматичних таких книжках, на більш ґрунтовних книжках. Наприклад, от у мене Чжуан Цзи, я читаю зараз, це одна з основних книжок даосизму рахується. Ну, і, звичайно, ці всі книжки, там, японське мистецтво, там, китайське якесь, е, звичайно, вони будуть компіляцію брати знань з таких саме книжок, більш ґрунтовних. І, тобто, скільки я вже не читаю такої літератури схожої, навколо філософської, там, можливо, так, і там навколо стоїчної, можна сказати. Ну, всі ці знання, вони схожі один на одного. От, навіть я читав Кастанеду, О, про Дона Хуана вчення також, до речі, рекомендую, якщо вам подобається така навколо езотерика, можна сказати, з індіанцями, так, з індіанськими знаннями, можна відволіктися на таку літературу. Тобто такі всі книжки, вони компілюють якісь знання, навіть із Біблії, навіть от з таких знань. Тобто це компіляція там із книги мертвих, компіляція знань з різних таких більш ґрунтовних джерел. Тому такі книжки, в принципі, вони новачкам можуть підійти і якось їх також прокачати в цьому житті. Ну, от тут такі банальні, банальні речення зустрічаємо в цій книзі. Зрозумійте, що життя складається з розчарувань та задоволень, і без перших неможливо насолоджуватися другими, адже ми здатні цінувати щось добре тільки в порівнянні з чимось протилежним. Ну, такі е, легкі знання, але для новачків підійдуть, і вони також можуть вас надихнути на якісь звершення, подальше життя, взяти себе в руки і йти по життю далі. От, тому, е, в принципі, рекомендую взагалі, ви можете самі собі обрати книжки з купи інших авторів, книжок, більш ґрунтовних, негрунтовних. Тобто ви можете обрати філософію для себе і пробувати різних авторів, різні знання в себе всотувати, і ви тоді зрозумієте, що вам більш до душі. От, але я для себе, в принципі, також не беру якихось окремих авторів, я читаю багато і, в принципі, компілюю в собі ці знання, і мені от, деякі знання допомагають по життю також. Так, наступний блок книжок, який я хочу висвітлити, це книжки такі художні, але легкі на сприйняття. В них немає ніяких там таких подій, які вас можуть розчарувати. Тут просто якісь надихаючі можуть бути події, або просто легка розповідь така. Коротше, книжки для відпочинку, можна так це назвати. Ну і я просто для прикладу взяв дві таких книжки. По-перше, можливо, хтось бачив, я вже за таку книжку розповідав, це автор наш, до речі, ну але таких книжок багато є. От, я просто взяв як приклад Василь Карп'юк «Ще літо, але вже все зрозуміло». Тут невеличкі розповіді автора про дитинство його в Карпатах, там як він з батьком робив якийсь там сир, як він випасав худобу, от, як він там перший раз влюбився в дівчину. Тобто просто такі життєві історії, але вони прекрасною мовою написані, прекрасно передають колорит Карпат, і ви просто, читаючи цю книгу, відволікаєтесь від повсякденності, от, занурюєтесь у дитинство з автором книжки, і, в принципі, вас це може відволікти. Також от Фенні Флег, авторка також таких легких романів, от я парочку читав, от, але у нас є вся, ну, не вся колекція, майже вся колекція Фенні Флег, що зараз видається в Україні, Ліза у нас полюбляє. От, ну, от, вітаємо в цьому світі крихітко. Тут, наприклад, історія про дівчину, яка е, працює на телебаченні, але виїхала з рідного містечка, і там всі такі добрі люди в цьому містечку, всі такі товариші, і от вона приїздить туди, там, здається, до рідних, і також там проводить гарний час. Звичайно, там є якась інтрига в цій книзі, ну, але вона, звичайно, не якась там жорстка така, що треба співчувати, переживати за героїню. Просто ви читаєте також з нею, проживаєте ці моменти. От я, як приклад, взяв ці дві книжки, але таких книжок безліч. До речі, от ще одна книжка у мене, список для читання. Будь ласка, нещодавно була популярна. У мене навіть пилючкою покрилася, у мене ця книга внизу на полці там стоїть. Сара Ніша Адамс, авторка. Тут, звичайно, книжка про книжки. Це також зручно для душі, <laughs> так, так би мовити. Е, історія така, в принципі, тут і душа щемка є моментами, але, в принципі, вона така приємна, приємна для читання, тому от такі книжки про книжки також можу рекомендувати. І взагалі таких книжок безліч різних жанрів, тому ви також можете саме цими книжками, якщо у вас такий настрій, саме відволіктися від поганої повсякденності в таких жанрах. Наступний блок книжок, які вас можуть прям відволікти від поганої реальності, це книжки важкі для читання, які е, змушують вас моз-, ваш мозок, вибачаюсь, працювати наповну. Ну, я для прикладу взяв просто Фолкнера, от, е, «Шум і лють», його книжка. Тут, дивіться, просто так її, звичайно, не прочитаєш. Ви повинні е, прям е, зануритись в історію. Це модерністський роман, він нелегкий, він сконструйований так, що тут е, ви не розумієте, який часовий період іде в той чи іншій ситуації, в той чи іншій главі. От, в першій главі взагалі автор нам е, потіком свідомості е, зображає думки е, тридцятирічного, здається, е, ну, людини, яка у неї відставання в розвитку. От, тому важко через це пробиратися. Далі, звичайно, іде полегше, але ви повинні завжди бути сконцентровані на цій книжці, розуміти, що до чого. І там, наприклад, не можна її читати, ну, я для себе так розумію, не можна її читати там сьогодні почитав, тиждень пройшов, потім ще почитав, ну, якось воно забудеться. Тому треба прямо в неї занурюватись. І от саме такі важкі книжки для сприйняття, вони також можуть вас відволікти від реальності, бо ваш мозок повністю туди сконцентрує свою увагу. Так, ну і останній блок, який я виділив для себе, це дитячі книжки. Я взяв для прикладу Тореадорів з Васюківки, яких я пару розповідей, можливо, і читав в дитинстві, але от у мене руки не доходять почитати її наразі. Е, зараз, тому що, ну, немає такого настрою, немає такої потреби, але все ж таки, в принципі, треба дати не те, що шанс, просто згадати, відволіктися також, можливо, від реальності на такі книжки. Е, Звичайно, це ж не одна рекомендація, звичайно, я ще раз наголошую, ви можете обрати будь-яку дитячу книжку там або підліткову. І вони чим можуть відволікти вас від реальності, це тим, що, ну, банально, так я розказую, тим, що ви просто зануритесь в якісь дитячі події, які є повністю протилежністю нашої сірих буднів зараз, так, якихось клопотів, і там у людей все прекрасно і класно, у дітей, у людей і так далі. Тому дитячі книжки обирайте для себе, що хочете, тим паче зараз Новий рік, у кого є діти, можете їхні книжки взяти. От, підлітки, дитячі книжки, от в них також можна зануритись. Банальна рекомендація, але все ж таки вона, я рахую, дієва. Якщо у вас є ще якісь моменти по книжкам, е, з приводу такого, ну, з приводу таких рекомендацій, як відволіктись від реальності, тому, будь ласка, пишіть в коментах. Можливо, я якусь пропустив нішу, так, книжкову. Буде цікаво. От, на цьому, напевно, буду закінчувати. Надалі я вже буду знімати відео з покупками, тому що знову назбиралось там після Чорної п'ятниці. Тому вже скоро зустрінемось в наступному відео. Бувайте!